Каждый украинец может жить как шейх. Исторические факты. До 1975 года Украина снабжала газом весь Советский Союз. Потом нашли в Сибири залежи нефти и газа, и украинские месторождения были законсервированы. Потім ми стали незалежними. Українська земля, яка составляє 60 мільйонів га, коштує за світовою оцінкою 20 трильйонів доларів. Це без корисних копалин. Але увага! Корисні копалини України коштують 800 не мільйонів, а трильйонів доларів. Уявіть собі, Україна може постачати газ на весь світ. Із 120 найменувань корисних копалин 117 тільки в самій Україні. І вартість їх ще не оцінена. Так що не міняйте громадянство
України.